Я знімаю, ти знімай.
А. Я ж не все знімаю, не весь чи весь.
Ну, як хочете. У мене буде копія.
Епізодами, да?
Доброго дня. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар з TikTok війська. Знаєте, таке є в Україні. Хлопці, які... Да, хлопці, які... Ото тільки в мене по 20 відосів в день я викладаю. Причому не все. Причому не все, бо мені заборонили займатися волонтеркою. Я тільки так координую людей. Тут там машина їде, куди їх передати. Я вже особисто, Ленка таскає мішки, а я тільки, це, значить, ну, це я трошечки себе так розрекламував не з того боку. Звісно, що я воював. Ми одні з перших приїхали в зону між Миколаєвом і Херсоном в березні. Хлопці 1 березня приїхали, я 15-го. Там були обстріли, танки були за найближчою посадкою ворожі. Обстрілів було дуже багато. Спочатку я на ніякі завдання не їздив, але коли я по медицині все налагодив, в мене частина була самозабезпечена турнікетами, бандажами, ліками. Тобто медицина була абсолютно. І в мене був ще вільний час. Я командиру запропонував, щоб він мене включав в групи, які виїжджають на нулі. І я декілька разів був на нулях, це 2-3 кілометри по степу, через нас міномети перелітали. Тобто я пороху понюхав. Ну, в стрілкотні я участі не брав, тобто, щоб я там ворога стріляв, такого не було. От, хоча стріляю добре. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Така маленька заставочка – це про наші бажання і наші дії. Розумієте, оце життя, воно дуже логічне. В ньому чого ти хочеш, дійсно хочеш, ти цього доб'єшся. Це закон. Якщо мальчик і дівчинка в 5 класі один одному сподобались, але наче хотіли один одного, але ні мальчик, ні дівчинка не підійшли, так вони довчились до 11 класу, і ця симпатія не народила сім'ю, дітей і майбутнє. Тобто, треба хотіти дуже. Я в своєму житті добився, розкажу про себе, чим я займався до війни, я відкрив 35 клінік безкоштовного обслуговування людей по деклараціям. Знаєте таку систему, да? Сімейний лікар, ми рекрутували до себе лікарів, за ними підтягувалась клієнтська база, і ми заробляли на цьому ще й гроші, надаючи абсолютно чесно безкоштовні послуги в рамках тієї декларації. Це мережа, перша приватна поліклініка, може чули, там десь бачили.
Угу.
Тобто, потім ми це робили не за свої гроші, ми привлекали, залучували інвесторів і в ітогі в мою компанію вклали десь 1,5 мільйона доларів. Зараз вона коштує 10 мільйонів. Я там не один власник, але я там головний ідеолог і так далі. Тобто досвід роботи з людьми в мене великий. До того я 15 років попрацював в обласній лікарні, оперував, у кого там рука була зламана з хлопців.
Та це наш пацієнт.
Да. Займався великою хірургією, впроваджував круті технології. От у мене зараз в мені стоїть 42-сантиметровий стержень, це я зламав стегно під час, ну, Це не бойові було, не бойова ситуація, але під час виконання своїх обов'язків потрапив в ДТП, повний перелом стегна, мені поставили туди стержень, і я на п'яту добу вже стояв в строю, виконував свої обов'язки. От, чим зараз займаюсь? Бо по медицині у нас все добре, бувають там, звісно, ситуації. Вчора у нас у хлопця туберкульоз знайшли, я зараз буду 200 чоловік вести на флюорографії, на все, на обстеження там і так далі, бо ми всі знаходились в дуже важких умовах, це якісь підвали, окопи, це контакт постійний, там, це відсутність санітарних якихось норм там, і так далі. Ну, я ці питання закриваю, паралельно втіхаря займаюсь волонтеркою, чесно кажучи. Тобто я її не розвожу сам, але ці контакти, дзвінки в мене, щоб ви розуміли, за добу мені прийшло більше 1000 повідомлень звичайних, 1200 в Вайбері. Тік-ток мене завис, я не можу його відкрити повідомлення, бо там взагалі там, після того, як я розповів, що будемо роздавати безкоштовно калій йодид. Ми ще до цього дійдемо, навіщо він треба і звідки його брати. О, тому, шановні, хочете, доб'єтесь. Тобто ми хочемо перемоги, ця перемога буде, наскільки ми цього сильно хочемо. А ще ми хочемо жити, правильно? В мирному часі і не бути ушкодженими, не бути хворими, пораненими чи мертвими, не дай Боже. Якщо сильно цього хотіти, то це буде. Як цього добитися? Значить, дивіться. Є дуже велика загроза ядерної катастрофи. Запорізьку ЗАЕС підірвуть майже 100% вирогідністю. Так кажуть спеціалісти і люди, які розуміють, ну, Каховську зірвали нахіра. Ну, вони просто трішечки загальмували наше просування, бо хлопці зараз вже готові йти на лівий берег, а там вода. От. Те саме буде і Запорізька АЕС, тобто викид буде. За прогнозами, за чесними прогнозами, що це буде не дуже велика катастрофа, тобто вона розлетиться там буквально локально біля тої, бо там дуже міцні споруди, ці енергоблоки. От. І там все це бульдозерами згребуть, накриють саркофагом, і, ну, може щось трошечки потрапить в воду, а вода ця припливе до нас. Тобто воду зараз треба набирати в ємкості, потім її використовувати, бо там будуть радіоактивні, там буде вся таблиця Менделєєва. От. І друга загроза – це тактична ядерна зброя. Тобто, коли вони зрозуміють, що ми їх вже вибиваємо з Крима, з Донбаса, вирогідніше, що вони жахнуть по нашим військам і по нашим центрам прийняття рішень, а це Київ, Дніпро, Запоріжжя, Одеса, вони по Львову бити не будуть, бо там Польща поруч. Тактична ядерна зброя. Тактична ядерна зброя – це більше удар, чим забруднення. Тобто це не буде як в Хіросімі і Нагасакі, тобто забруднення буде не дуже високим, але кількість цих ракет, бомб і зарядів ми не знаємо. Тобто це мавпа з гранатою, і вона може зробити все, що завгодно. Тому і до цього треба, знаєте, інформований підготовлений до найгіршого варіанту. Значить, воно десь там буде посередині, але краще готуватись до найгіршого. Не програмувати цю ситуацію ні в якому разі. Просто знати, що така загроза є. От у нас дурний сусід, який робить, що хоче. Перше, що ви повинні зробити у разі, коли це, не дай Боже, станеться, це евакуація. Взагалі це основне правило, яке обстріли, прильоти ракети, що треба робити? Зйобувати, робити ноги. Правильно? У вас повинні бути ці тривожні чемоданчики, де документи, картки, ключі, гроші, ліки, які ви приймаєте, запас ліків, які, можливо, знадобляться в випадку, там, тиск підніметься там, чи ще щось. От, вода, їжа, гігієна. Ну, я думаю, ви цей все перелік знаєте. Те, що з собою треба мати у випадку. Бажано, щоб це був особистий автомобіль, який ви затарите запасами води, їжі, одягу, змінного одягу. Зараз розповім, для чого він. Пальне, да, пару-тройку каністр, бо якщо почнеться велика міграція, як це було в Херсоні, пам'ятаєте, після 24 лютого, що пального в місті не було, а хто каністри понабирав, абсолютно спокійно мог доїхати хоч до Дюнкерка, да, з Херсону, так що 3-4 каністри кинув та і все. Якщо нема особистого транспорту, домовляйтесь зі своїми друзями, сусідами, приятелями, у кого є вільні місця, щоб ви знали в випадку, коли станеться, що він готовий виїжджати і ви готові виїжджати. Ви до нього плигнули в машину і поїхали разом з ним. Якщо можливості виїхати нема, це погано. Треба законсервувати своє житло, де ви будете чекати на евакуацію. Тобто це закривається вся вентиляція, оце все проклеюється, вікна, всі дірки, всі щелі, все заклеїмо скотчем. І у вас повинен бути там запас їжі і води, щоб ви не виходили з дому в забруднену зону. І будете чекати. Зв'язок, радіо вдома мати звичайне, бо коли сядуть мобільні телефони там і так далі, ви включите цей брехунець, і там щось вам розкажуть, що в вашому районі в такий час приїде машина по евакуації. Сама евакуація, значить, дивіться, ну, стандартні зони, як це було в Чорнобиль, 30 кілометрів – це велике забруднення, 100 кілометрів – це там в залежності від рози вітрів і сили вітру, який буде розганяти отруту. Значить, виїхали 30 кілометрів, вийшли з машини, повністю зняли весь одяг, помили всю машину антисептиком або господарським милом і вдягнули новий одяг. Ще 100 кілометрів проїхали, там, чи 70, те саме. Тобто два рази, щоб ви могли змінити свій одяг. Ну, якщо у вас будуть якісь засоби, там, типу таких халатиків, чи може ОЗК ніхто не надягав в армії, ні? Мене командир заставив, коли я в противогазі бігав був дим під Миколаєвом, там в нашому розташуванні якийсь незрозумілого походження. Я вдяг противогаз, почав ходити по частині. Ну, всі подумали, що доктор окончательно Поїхав.
Не ходимо.
Да, каже, іди сюди. Зови мене. А це дивись, а ти отаке бачив ОЗК. Це халат, тільки він весь з такого важкої резини. Його там треба спеціально одягати і знімати. Коротше, там трешняк. Ну, коротше, я вам так скажу, в противогазі <laughs> довго не витримає.